Вітаю! Сьогодні двадцять четверте лютого, Трускавець, Україна, і я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Сподіваюся, вам чутно, як співає пташка, а я хотіла показати ліщину. Ви, мабуть, часто помічали взимку в лісі сережки. І це чоловічі квіти, які закладаються ще влітку восени. І, мабуть, ніхто з вас не бачив жіночі квітки, які насправді дуже-дуже маленькі, і зараз я вам їх покажу.
Жіночі квіти ліщини заховані в бруньках і назовні виступають лише тонкі ниткоподібні пурпурові приймочки. І саме на них повинен потрапити пилок з сережок. І через те, що ліщина запилюється за допомогою вітру, саме тому вона і цвіте ранньою весною до того, як з'явиться листя.
Я зараз зайду в місце, де можна знайти саркосцифи. По дорозі мені зустрілася ось така повалена верба. Я знаю, що на ній зростає фламуліна, зимовий опеньок, і можна побачити залишки цих грибочків. Вони, як бачите, дуже дрібні і висохли. Якщо ви мене дивитесь постійно, то знаєте, що такі гриби я беру, бо вони дуже добре розмочуються у воді. Їм просто не вистачило вологи і тому вони висохли. Як це перевірити, що це саме висохші гриби, можете побачити, що в них проглядаються світлі пластинки. І якщо їх замочити, то вони дуже добре відновляться у водичці. І вони мають приємний запах. Підозрюю, що це вже останній зимовий опеньок в цьому сезоні зимовому. І тому я з задоволенням навіть в такому вигляді їх візьму. Я дуже люблю ці грибочки. Найбільше вони мені подобаються смаженими на вершковому маслі з додаванням часнику. А так це універсальний гриб, з яким можна робити будь-що. Він дуже корисний і по своєму складу, і дуже багато наукових досліджень було проведено по його і антираковим, протизапальним, антиоксидантним, противірусним властивостям. А ось і перші саркосцифи. Вони, правда, невеличкі. Ця ж така немаленька.
Ще з залишками снігу. Я бачу ще під листочками. Якщо буде тепло і волого, то вони як підуть, як підуть зростати. Я зараз трохи пошукаю грибочки. А грибочків цих в цьому році дійсно немало. Ось, якщо бачите, ось тут під листочками скільки їх тут є. Я саркосцифи дуже люблю, це одні з моїх найулюбленіших грибів. І візуально вони мені дуже подобаються, і смакові якості. Ну, а також той факт, що це в нас одні з найперших весняних грибів. Дуже багато зустрічається ось таких ось дуже-дуже м'якеньких грибочків, як ганчірочки. У нас були сильні морози, мінус десять. І вони, мабуть, просто підмерзли і не витримали. Бачите, якось вони не дуже виглядають. Тому я беру такі тверденькі грибочки. Вони хоч і невеликі, але от тверденькі. Саркосцифа зростає на деревині листяних дерев, тому от де багато навалених гілочок, особливо якщо там ще й зростає малина, кропива, оці місця дуже полюбляє саркосцифа. І ось можна побачити, скільки її тут виглядає. Не можу не показати вам ось цю саркосцифу. По-перше, вона не маленька, а по-друге, яка в неї велика і товста ніжка. Вона, правда, примерзла. Ось, бачите, таких би грибочків назбирати. Але я не впевнена, що вони всі підростуть і стануть отакими грибами, тому я збираю, збираю те, що збираю. Зараз вам покажу, скільки в мене тут вже в кошику.
Ось і добігла сьогоднішня лісова прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. Можна було побільше назбирати, але я розумію, що її ще треба почистити. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Саркосцифу я почистила, а готувати тепер з нею будемо равіолі. Тісто готую, звичайне, на яйцях. Тісто йде відпочивати, а ми з вами зробимо начинку. Саркосцифу подрібнюю в блендері, а зелену цибулю нарізаю. Сюди ж додаю вершкове масло, сіль, чорний мелений перець. Тісто я розкатала і тепер будемо формувати наші равіолі. Викладаю начинку.
Подавати буду з кунжутною олією та зеленню. Можна ще присипати тертим сиром. Відварювала я їх приблизно десять хвилин. Всередині вони виходять соковиті, і спочатку перший смак – це зеленої цибулі, а потім починаєте жувати, відчувається саме смак такий легкий саркосцифи. Якщо полюбляєте саркосцифу, то гадаю, що і такий варіант її приготування вам також сподобається. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!